Чому саме зараз вирішено повернутися до дослідження МІКС в Україні? Що це за дослідження і чим взагалі вони особливі?
Дослідження МІКС, опитування МІКС – це, як ви правильно зазначили, ініціатива, міжнародна ініціатива ЮНІСЕФ, Дитячого фонду ООН. З дев'яностих років розробляється і покращується це опитування, призначене для якомога детальнішого, глибокого розуміння стану життя, умов життя родин, жінок і дітей. В першу чергу дітей, домогосподарств, сімей із дітьми. І результати цього дослідження дають не тільки детальне розуміння ситуації, а ще й міжнародно порівнювані дані, тому що це міжнародний, так би мовити, міжнародно стандартизоване дослідження, як в плані проведення, так і в плані вже аналізу даних. І, і в Україні так, ну, власне, як, як правило, МІКС проводять кожні приблизно п'ять років в, в, в країні, щоб отримати такі детальні дані. В Україні така велика перерва пов'язана була з тим, що, ну, планувалося в минулі роки, і ще перед ковідом планувалося таке обстеження, але не знайшли достатнього фінансування, бо це досить дороге задоволення, тому що дуже, дуже велике опитування. І знову ж таки ситуація, в якій наша країна, зміни, які сталися внаслідок війни, Великої війни, вони потребують даних. У нас величезний брак даних у державі, і, власне, Державна служба статистики вийшла з такою ініціативою до ЮНІСЕФ, і ЮНІСЕФ змогло підтри-, зараз ми змогли підтримати це дослідження, і дякуємо уряду Німеччини за те, що вони допомогли нам фінансово реалізувати, зараз реалізовувати, реалізовувати це дослідження.
А чи були якісь виклики у запуску цього проєкту після такої тривалої перерви і зважаючи на повномасштабну війну?
Звичайно, звичайно, викликів дуже багато, і чисто методологічних, і брак даних щодо населення, розміщення населення, і безпекова ситуація, але, напевно, зараз от уже іде частково починається польовий етап, про який розкажу детальніше. Один із викликів – це е, велика недовіра людей, на жаль. Тобто виклик в тому, що люди, очевидно, і втомлені від, від війни, і втомлені, ну, не довіряють інтерв'єрам.
Угу.
І я хотів би використати цю можливість, спілкуючись з вами, закликати людей, до яких звернуться наші інтерв'єри. Будь ласка, не ігноруйте, беріть участь в опитуванні, відповідайте на запитання, це дуже важливо.
Угу. А чому обрали саме Білу Церкву і скільки респондентів плануєте охопити? Я так розумію, що в Білій Церкві будете вперше, так? Так?
Ні, ні, минулого разу Біла Церква теж потрапила в дослідження у дві тисячі дванадцятому році.
Угу.
Тут трошечки я розкажу, як взагалі це опитування формується і як потрапляють території і люди, домогосподарства потрапляють у вибірку. Перш за все, ми вибираємо кластери. Кластер – це така невелика територія, де проживає приблизно там, від ста до двохсот сімей домогосподарств. Тобто це може бути багато, один багатоквартирний будинок е, в місті, а може бути одне або навіть два невеличких села поряд. Тобто, але це має бути певна територіальна компактна е, е, одиниця. І е, ми по всій Україні вибрали таких тисячу кластерів, і потім в кожному кластері е, ми маємо, ми знаємо точно, ми маємо на увазі команда, яка реалізовує дослідження, а це Держстат і конкретно Український центр соціальних реформ, який реалізовує польовий етап. Вони вибирають, вони роблять обхід цієї території і роблять такий як мікроперепис усіх домогосподарств, які проживають на цій маленькій території, в цьому кластері. А потім із цього кластера випадково іще відбирається двадцять чотири домогосподарства, куди потім повторно уже прийдуть інтерв'єри безпосередньо проводити велике опитування. І в тому, як ці кластери вибиралися, то вони вибиралися випадково, залежно і відповідно від того, скільки де орієнтовно за оцінками живе людей, ну, очевидно, в більш населених, густонаселених пунктах там більша ймовірність, що потраплять кластери у вибірку. Зараз в Білоцерківському районі вісім кластерів потрапило у вибірку, із них чотири у самій Білій Церкві. Тобто це орієнтовно буде двісті домогосподарств буде в результаті опитано. Ми сподіваємося, що всі обрані домогосподарства погодяться взяти участь. Це дуже важливо. Їхній голос є, так би мовити, репрезентативним для сотень тисяч інших сімей в Україні. І закликаю теж не відмовляти інтерв'єрам, а постаратися знайти час, хоча ми розуміємо, що це може бути зайняти досить, досить багато часу, взяти участь в опитуванні. Це дуже, дуже, дуже важливо для того, щоб отримати такі достовірні і глибокі дані про стан життя дітей і родин в Україні зараз.
Пане Андрію, чи вже розпочато підготовчі роботи в місті? Хто координує цей процес?
Безпосередньо в Київській області це працює команда, яка Вона не, не, не безпосередньо в самій місті Білій Церкві, але туди до, до вас у Білу Церкву приїдуть фахівці, команда, яка працює по Київській області, і е, поки що іще, наскільки мені відомо, в самій Білій Церкві ще не почався оцей перший етап. Е, це називається лістинг, е, такий перший етап е, збору даних, оцей обхід е, наших кластерів маленьких е, в територій, обраних в Білій Церкві і районі. Ну, можливо, найближчими тижнями, можливо, навіть на наступному тижні до вас завітають представники, які будуть робити оцей перший етап дослідження. То
Ще такий цікавий момент, пане Андрію, чи є у Білоцерківської громади особливості або запити, які ви плануєте врахувати під час дослідження?
особливості ми побачимо, уже зібравши дані, але хочу звернути увагу, що вони не будуть репрезентативні, як ви розумієте, для Білої Церкви, тому що двісті домогосподарств – це, звичайно, велика вибірка для району, але для того, щоб робити якісь висновки, це занадто мало все одно. Але вибірка побудована таким чином, що дані репрезентативні на рівні області і типу населеного пункту, місто, село. Тобто ми плануємо набрати достатню кількість домогосподарств, щоб можна було робити висновки про те, наскільки відмінні регіони між собою. І, ну, на рівні теж міських сільських поселень. Тому що, очевидно, в містах і селах очікувано будуть різні проблеми, різні запити, різні, різні обставини.
А ось як жителям міста правильно реагувати на візит спеціалістів? І чи є можливість якось перевірити їхню легітимність? Адже, ну, дійсно, приходять люди, як зрозуміти, хто це, чи, чи дійсно це ваші представники?
Так, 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 звичайно. Перш за все, вони будуть в уніформі, вони матимуть на собі такі блакитні кепки з білим написом «МІКС» латинською, латинськими літерами, матимуть білі жилетки з блакитними написами «МІКС», «Держстат» і, і таке інше, матимуть офіційне посвідчення від Українського центру соціальних реформ, матимуть копію листа інформаційного теж з, з печатками. І, ну, якщо вже зовсім респонденти там не довіряють або бояться, можна перетелефонувати до поліції і уточнити, чи дійсно це от дійсно саме от в вашому районі проводиться це опитування, тому що поліція має бути в курсі.
Угу. А чи є теми, які, так, так, які додали саме через український контекст цього року, двадцять п'ятого, зокрема?
Теж заздалегідь поінформовано.
В, в дуже важливий є блок питань щодо впливу війни. Тобто, як, як вплинула повномасштабна війна на умовно, на, на, дом, на сім'ю, на домогосподарство, чи е, е, які хвороби виникли, чи довелося покинути, чи було зруйноване житло, чи довелося покинути своє місце, основне місце проживання. Так, ну тобто це, в принципі, це стандартний блок питань, але він адаптований до е, повномасштабного, до нашої війни, війни, яка в Україні відбувається.
А як обирають показники, які вивчає МІКС взагалі?
Показники, індикатори, вони стандартизовані. Тобто є біля понад двохсот індикаторів, які визначені в тому числі для оцінки цілей сталого розвитку Організації Об'єднаних Націй. І, ну, наведу приклад. Україна має зобов'язання перед, міжнародні зобов'язання перед ООН звітувати за е, оцими показниками, індикаторами цілей сталого розвитку. Наскільки ми досягаємо, яким, який ми робимо прогрес е, е, до, е, по тим показникам, які ми зобов'язалися робити. А ми не можемо цього зробити, бо у нас немає цих даних, бо значна частина цих даних генерувалася цим же ж опитуванням МІКС, і останні дані лише з дві тисячі дванадцятого року. Тобто це один момент. Тобто це є стандартизований перелік індикаторів, який ми беремо і, очевидно, адаптуємо до українських потреб. Адаптація, в першу чергу, полягає в тому, що ми якісь там індикатори пріоритизуємо і на них зупиняємося. От, додаткові, ну і виходячи з того, які у нас є стандартні опитувальники, а опитувальників у нас буде чотири. Тобто кожне домогосподарство, до якого прийдуть інтерв'єри, заповнить, очікується, ми просимо заповнити анкету домогосподарства. Умови життя, там, рівень освіти членів домогосподарства і так далі. Якщо в домогосподарстві є, є жінки віком від п'ятнадцяти до сорока дев'яти років, то ми просимо кожну жінку теж дати відповіді на анкети для жінок. Для дітей віком до п'яти років, для дітей віком до п'яти років теж є окрема анкета, якщо є діти, дітки такі в домогосподарстві, і теж просимо заповнити маму, відповісти на питання цієї анкети. І якщо є діти віком від п'яти до сімнадцяти років, то випадковим чином обирається одна дитина, щоб дати відповідь на питання анкети від п'яти до сімнадцяти років. Переважно теж будуть, будуть заповнювати, ну, батьки, мама або батьки, або е, доглядальники. Що ще важливо е, із таких цікавих речей, які е, будуть цього року в е, дослідженні МІКС. Е, ми будемо е, всі зважувати і дітей, і вимірювати їхній зріст.
тобто робити антропометрію. Наскільки я пам'ятаю, всіх дітей до дев'яти років у домогосподарстві. Це важливо з точки зору розуміння загальної картини по Україні і там в, в, в залежності від регіону побачити можливі недобір ваги, недобір е, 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 зросту для певного віку, або навпаки поширеність надмірної ваги е, і, і так далі. І плюс іще додатково, що, ну, умовно кажучи, не є стандартним прямо опитуванням, тобто це не те, що ми питаємо, а де що ми міряємо, це іще будуть відбуватися аналізи якості води, питної води, якою користуються в домогосподарстві, будуть брати, будуть брати воду на аналіз, ну не в кожному домогосподарстві, а десь в чверті з усіх будуть брати воду на аналізи.
Угу.
То це теж такий важливий, важливий момент. Думаю, це буде цікаво і респондентам теж.
Угу. Пане Андрію, ще таке питання важливе. Чи можуть люди відмовитися від участі, чи взагалі е, можуть вони, наприклад, внести якісь недостовірні дані? Як взагалі відбувається внесення цих даних у анкету? Це присутні ваші співробітники, і чи це якийсь певний їм час дається на це?
Ну, відмовитись, звичайно, можна, участь добровільна, але, знову ж таки, я хочу ще раз наголосити на важливості цієї участі, тому що чим більше люд, люди будуть брати участь у дослідженні, тим вища й буде достовірність тих самих даних. І чим більшою буде в результаті вибірка, чим меншою буде кількість відмов, тим, тим більш достовірні, якісніші дані будуть отримані, і держава може буде, зможе робити краще, краще планування і приймати якісь більш, більш кращі, обґрунтованіші рішення. Стосовно того, як це буде відбуватися, до домогосподарства прийде, прийдуть інтерв'юери, тобто це особисте інтерв'ю, і інтерв'юер бесідує із е, членами домогосподарства і вносить відповіді у планшет.
Угу.
Тобто це, це все фіксує, все записує е, інтерв'юер. Ну, а стосовно того, щоб подати недостовірні дані, ну, нічого такого, е, що, е, що стосовно чого варто було б давати недостовірні дані, в анкеті немає. Тобто нічого ми не запитуємо ні про доходи, ні про гроші, ні, ні такі от чутливі, чутливі теми, можливі їх.
Угу.
Ну і, і знову ж таки на якісь, на якісь питання, якщо некомфортно респонденту, респондент, або вірніше респондентки, скоріше, бо переважно це будуть жінки, мами дітей, вони можуть відмовитися відповідати на, на питання.
Жінки, так, так. Угу.
Очевидно, тут ми, ми нікого не можемо заставити, але ми дуже просимо усіх максимально долучитися і е, посприяти.
Пане Андрію, а як результати МІКС взагалі можуть вплинути на державну політику, якщо коротко, наостанок?
В першу чергу, я би сказав, що результати МІКС вплинуть на, можуть вплинути на планування допомоги зараз в умовах війни, планах допомоги між, з боку міжнародних організацій, в тому числі ЮНІСЕФ. Що ми самі будемо краще знати, де яка допомога потрібна, чи які програми такі більш довгострокові варто запроваджувати. І так, це, це, мені здається, може бути більш оперативно. А на державному рівні це і з питання стосовно покращення програм щодо планування сім'ї, чи в різні освітні програми, тому що є теж блок питань по освіті, розуміння ситуації з поширеністю там різних видів, наприклад, функціональних обмежень чи інвалідності, як серед дорослих, так і серед дітей, бо це такий блок питань є, і розуміння, як адресувати ці питання. Спектр досить, досить широкий, і це окремий напрямок роботи, який ми теж будемо вести із представниками державних органів, які теж залучені до, ну так би мовити, в вигляді комітетів, які супроводжують впровадження МІКС в Україні. Будемо теж обговорювати, це вже наступний етап, як ці дані використовувати.
А коли, в якому форматі взагалі будуть опубліковані результати дослідження і чи буде це звіт доступний для громадськості?
Зараз, зараз важливо. Так, так, звіт, це буде досить великий звіт з великою кількістю таблиці даних. Він буде опублікований десь всередині, десь через, орієнтовно через рік в цей час приблизно, тому що весь польовий етап буде тривати до зими, а може, ну, власне, ще й цією зимою теж буде тривати, бо у нас двадцять чотири тисячі домогосподарств потрібно опитати по всій Україні. І потім буде тривати етап обробки, підготовки даних, аналізу і підготовки звіту, тобто десь в наступному серпні звіт буде опублікований, він буде опублікований на сайті Державної служби статистики України, на сайті ЮНІСЕФ. І дані будуть, очевидно, опубліковані в узагальненому вигляді, ніяких особистих даних
Не будуть розповсюджувати, так?
респондентів, не, вони не будуть ніде опубліковані, тому теж з одного боку це будуть детальні дані, з іншого боку повна конфіденційність буде забезпечена.